Громадські організації, а це і волонтерські рухи, релігійні громади, благочинні фонди, з перших днів повномасштабного вторгнення активно долучились до роботи, спрямованої на підтримку містян, надання їм гуманітарної допомоги, евакуації з гарячих точок тощо. Ця діяльність не припиняється і сьогодні. І якщо порівнювати з довоєнним періодом, то громадських організацій у Харкові за три роки війни стало більше на двадцять відсотків.
З'явилися і волонтерські організації нові, і також нові благодійні фонди, і, зокрема, організації ветеранів, захисників та захисниць, які вже е, із чотирнадцятого року, а потім вже з двадцять другого, з повномасштабної війни, почали свою роботу на громадському е, поприщі міста Харкова. І ця кількість, ну, це сягає більше декількох сотень. У нас діє більше п'ятдесяти організацій ветеранів, більше двохсот релігійних громад, також є національно-культурні суспільства, діаспори, ну і, звичайно, громадське об'єднання всіх напрямків, то це декілька сотень організацій, зареєстрованих в місті Харкові.
Головною місією громадських організацій сьогодні, як і в мирний час, є представництво інтересів, захист прав тієї чи іншої категорії харків'ян у взаємодії з міською владою чи то державними інституціями, зауважує директор профільного департаменту Харківської міської ради. Так, сьогодні дуже зросла потреба в підтримці захисників і захисниць, які повертаються з фронту. Це і адаптація, і реабілітація, і допомога щодо працевлаштування. Внутрішньо переміщені особи – це теж сьогодні одна з найвразливіших категорій населення. І цим людям було б дуже складно без підтримки волонтерів і міської влади.
Перш за все, я хочу сказати і відмітити ту роботу, яка відбувається завдяки співпраці нашого міського голови Ігоря Терехова з громадськими організаціями, тому що рівень і вплив громадських організацій, він невпинно зростає. І взагалі це показник вірного шляху розвитку нашого суспільства, коли громадські організації відіграють дуже важливу роль в громадському суспільстві. Як я вже наголошував, да, здобуток наших останніх років, здобуток міського голови – це консолідація зусиль у співпраці з громадськими організаціями будь-якої, будь-якого напрямку. І це дійсно відчувається. Наразі в місті у нас нема ніяких міжконфесійних, чи то міжетнічних, чи взагалі громадських конфліктів. Ми намагаємося і працюємо щодня задля того, щоб у нашому місті все ж таки була спокійна, стабільна ситуація. І ось це наше основне завдання – Найголовніше – це люди. Громадське суспільство – це і є люди.
В свою чергу і міська влада, зауважує Нікіта Стєрін, всіляко підтримує громадські організації, бо їхня всебічна діяльність спрямована і на відбудову Харкова, і на ліквідацію наслідків прильотів, і на реалізацію різних соціальних проєктів і освітніх. Це і неоціненна допомога захисникам Харківщини. Місцеві громадські організації не залишили Харків в найважчі часи і сьогодні продовжують допомагати місту. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків новини.